Мережа безпеки для постраждалих від С Н П К. Проблема сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, набула особливої актуальності через тривалий збройний конфлікт в Україні. Серйозність наслідків є усвідомленими, тому в державі створюється комплексна система допомоги постраждалим. Для постраждалих від С Н П К, крім звернення до поліції або отримання безоплатної правової допомоги, існує мережа державних закладів, установ, а також посадових осіб, чия робота спрямована на вирішення питань щодо порушення прав людини. За підтримки міжнародних громадських організацій діє мережа центрів допомоги врятованим, де фахівці з досвідом роботи саме з випадками С Н П К надають спеціалізовану допомогу конфіденційно та безоплатно. Важливо! Допомога надається тільки за добровільної інформованої згоди особи, яка звертається. Центри функціонують в одинадцяти містах України. Для жінок в Україні діє проєкт психологічної допомоги «Gidna», створений благодійним фондом «Майбутнє для України». Діяльність цього проєкту зосереджена на роботі з психологічними травмами сексуального насильства та ментальними наслідками війни. У разі звернення за допомогою необхідно подати заявку. Для цього із застосунку «Перекладач Ж М» зателефонуйте за номером нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'ять вісімдесят вісім вісімдесят один. Звернення до Офісу Омбудсмана. Постраждалі від насильства, вчиненого військовослужбовцями Р Ф, можуть звертатися до Офісу Омбудсмана, який координує організації, що надають допомогу. В рамках співпраці громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність» та Уповноваженого Верховної Ради з прав людини звернення на гарячу лінію Офісу Уповноваженого з перекладачем жестової мови тепер можливі через мобільний додаток «Перекладач Ж М». Кнопка для швидкого дзвінка на гарячу лінію Офісу Омбудсмана знаходиться у вкладці «Екстрені виклики». Перекладач жестової мови буде наданий безкоштовно.
Послуга активна з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року та протягом наступних дванадцяти місяців. Офіс омбудсмана активно співпрацює з міжнародними та громадськими організаціями, які надають захист прав постраждалих від С Н П К, зокрема з представниками проєкту «Gidna». Пілотний проєкт з репарацій для постраждалих від С Н П К. Фонд тих, хто пережив насильство, ініціював пілотний проєкт з невідкладних проміжних репарацій, компенсації за завдану шкоду для постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Представник уповноваженого Михайло Спасов входить до наглядової ради вищого органу управління пілотного проєкту щодо виплати репарацій. У рамках проєкту: перше. Постраждалі від С Н П К отримають доступ до невідкладних компенсацій для запобігання непоправної шкоди. Друге. Буде проведено збір даних, виявлення постраждалих, перевірка свідчень. Третє. Якщо після перевірки свідчення виявляються правдиві та відповідатимуть критеріям С Н П К, на кожного й кожну чекає виплата розміром три тисячі євро. Четверте. Отримати кошти в межах проєкту зможуть п'ятсот постраждалих. П'яте. Фонд обіцяє захищеність особистої інформації. На дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року до уповноваженого звернулося вже шість осіб, що виявили бажання взяти участь у проєкті. На основі пілотного проєкту може бути створена модель, яка буде використана для розробки повноцінної національної програми репарацій для постраждалих від С Н П К та потенційно інших жертв російської збройної агресії проти України. Регіональні представництва. На сьогодні функціонує двадцять два регіональні представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, які активно співпрацюють з центрами допомоги врятованим. Саме регіональні представники уповноваженого, відповідно до покладених на них завдань, одні з найперших контактують з мешканцями деокупованих регіонів та тими, кому вдалося виїхати з окупації. Громадські приймальні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Звернутися по допомогу до державних і неурядових сервісів підтримки постраждалих внаслідок воєнних злочинів можна конфіденційно та безпечно за такими номерами. Урядова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії насильству п'ятнадцять сорок сім. Графік роботи цілодобово. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та ґендерної дискримінації сто шістнадцять сто двадцять три. Графік роботи цілодобово. Урядова гаряча лінія з гуманітарних питань п'ятнадцять сорок п'ять. Графік роботи цілодобово. Гаряча лінія психологічної підтримки для чоловіків двадцять три сорок п'ять. Графік роботи з понеділка по четвер з дев'ятої до вісімнадцятої, п'ятниця з дев'ятої до сімнадцятої. Звернення за підтримкою – це важливий крок до зцілення та відновлення. Усі згадані організації гарантують конфіденційність та професійний підхід. Відео підготовлено за підтримки фонду доктора Деніса Муквеге за участю Центру кризи та підтримки Міністерства Європи та закордонних справ Франції. Зміст відео є виключною відповідальністю громадської організації «Соціальна єдність» і не обов'язково відображає позицію фонду доктора Деніса Муквеге. Фонд доктора Деніса Муквеге є міжнародною правозахисною організацією, орієнтованою на постраждалих, яка працює над зміною відповіді на сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.